Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго дня усім нашим глядачам! Сьогодні, по секрету вам скажу, до мене мають прийти мої друзі Марк та Сашко, і вони мають до мене якусь пропозицію. Ну, а поки їх нема, я хотів би запропонувати вам теж дещо. Сьогодні на протязі передачі у вас на екрані буду з'являтися іще один я, такий добрячок невеличкий. Це буде ось так, дивіться. До речі, це вже був номер один. Порахуйте, скільки разів я з'являтимусь на ваших екранах, і напишіть мені листа. П'ятьом з вас, ну, хто перший напише до мене листа з правильною відповіддю, я вишлю сюрприз від Добрячка. О, ось і, і друзі мої завітали. Привіт, вітаю вас, мої дорогесенькі.
Привіт, Добрячок.
Ну і з чим ви завітали до мене?
Привіт.
З чимось цікавеньким.
Хе-хе. Так, ну розповідайте, що ж там у вас за пропозиція до мене? Ну, бо по телефону ви були такі щасливі.
Так, ми хотіли щось для тебе запропонувати.
Ну, то я вас слухаю, друзі, уважно. Адже так люблю цікаві пропозиції.
Ми тут дещо хотіли зробити.
Так, так. Ну, а що ж саме розповідайте?
Ми хочемо провести дослідження.
Дослідження?
Так, дослідження.
Тьфу, я люблю дослідження. Думаю, хлопці, що і нашим телеглядачам вони також подобаються. Ну, а що ж, чи кого ви хочете дослідити, мої юні дослідники? Дозвольте так вас називати.
Ми ще не зовсім дослідники, але мріємо ними стати.
І нам подобається, коли ти нас називаєш юними дослідниками.
Ну, і все-таки, що ж ви хочете або ж кого ви хочете обрати за об'єкт дослідження?
Ми хочемо досліджувати небесні світила.
Всі небесні світила?
Не всі, хоча б два. Місяць і сонце.
Ой, молодці, молодці!
Думаю, хлопці, це буде надзвичайне дослідження.
А було цікаво дізнатися, хто б з них з'явився першим.
Е, і чому сонце так яскраво світить?
Хе, он скільки у вас запитань.
Цікаво, чи можуть жити на місяці інопланетяни?
Ох, друзі, я дуже радий, що ви так багато маєте запитань. Ну, спробую вам сьогодні допомогти. І на перше запитання про те, яке з цих світил з'явилося раніше, я вже готовий дати вам відповідь.
Ти що, дослідив це питання?
Чому ти нам не сказав?
Хе, не я дослідив.
А хто ж?
Ми його знаємо?
Це якийсь вчений?
Ну, насправді, відповідь на це запитання можна знайти у Біблії.
Не може цього бути.
Хе, може, ще й як може. Ще на перших сторінках цієї давньої і дуже мудрої книги написано, що Господь четвертого дня створив на небі два світила. Одне, щоб освітлювало землю вдень, а друге вночі.
Тобто їх створило в один день?
Саме так, друзі. І хоча вони обидва називаються світилами, все ж варто зауважити, що одне з них не має свого власного світла, а так би мовити, користується чужим.
Як це?
Цікаво було б дізнатися.
Це цікаво знати.
Сам місяць, він не випромінює світла, він лише відбиває сонячне проміння. Хе, неосвітлена сонцем поверхня місяця має температуру, уявіть собі, до мінус двохсот градусів по Цельсію, уявляєте?
Ого, мінус двісті?
Це ж неймовірний мороз.
Так, але цікаво, що поверхня місяця відображає всього лише біля семи відсотків сонячних променів. Тому на місяць ми можемо дивитися легко, а от на сонце поглянути незахищеним оком дуже важко. Якби сонце раптом перестало світити, то і місяць ми б не могли б побачити теж.
Та, звісно ж, і вся земля занурилася б у вічну ніч, повна темрява.
У вічну ніч?
Так, а якби у місяця була дзеркальна поверхня, то він був би майже таким яскравим, як і сонце. Та за Божим задумом одне світило мало світити вдень, ну а інше вночі. Тобто вони повинні були відрізнятися одне від одного і за розмірами, і за яскравістю.
Справді, якщо б місяць світив так ярко, то б не було б і ночі.
Так, і тому люди можуть побачити місяць неозброєним оком. А на сонце подивитися без затемнених окулярів, ну, неможливо.
Справді.
Дуже яскраве сонце.
Ну, а тепер скажіть мені, хлопці, будь ласка, коли ми можемо побачити місяць?
Вночі.
І ввечері.
І все?
Так.
Насправді, хлопці, місяць відбиває сонячне світло навіть і вдень, ну і вночі, звісно. Але вдень на світлому небі його складно помітити. Тому ми бачимо місяць тільки ввечері та вночі, тобто в темний час доби. Хоча деякі дні, наприклад, в похмуру погоду, на небі можна побачити місяць часом рано вранці або ж під вечір. Коли сонячне світло не таке інтенсивне, можна побачити в небі одночасно і сонце, і місяць.
Е, а чому ми іноді бачимо круглий місяць, а іноді серпиком?
Іноді він нагадує літеру О і літеру С.
Хе, а це і справді дуже цікаве явище.
Пораді тітоньки Модрини.
Привіт, мої любі друзі!
О, ура!
Вітаємо, тітонько Мудрино!
Тітонько Мудрино, а ми тут якраз про місяць розмову ведемо.
Мені так приємно, що ви поглиблюєте свої знання, що зростаєте розумними і допитливими.
А ви можете нам розказати, чому іноді місяць нагадує літеру С?
Зараз я вам все розкажу. Справді, інколи місяць на небі схожий на літеру С, а іноді на О. При цьому О буває повніша.
А що, місяць вміє свою форму змінювати?
Зовсім ні. Сам місяць форму не змінює. Просто він рухається навколо землі, а сонце стоїть на місці, і тому ми бачимо у різний період різну форму місяця. Коли сонце освітлює зворотню сторону місяця, то його обернена до землі сторона темна і тому не видна людині. Потім його видно трішечки, ще кажуть молодий місяць. Тоді він нагадує літеру С. Потім місяць видно на чверть, далі наполовину. Тоді ще кажуть, що він росте. Потім ми бачимо повний місяць, коли він стає круглим і у зворотньому напрямку він починає зменшуватись і поступово стане як літера С, повернута в інший бік. Тоді кажуть, що місяць старіє. Повний оберт місяця навколо Землі відбувається за двадцять дев'ять з половиною діб.
Як цікаво.
Дійсно, небесні світила досліджувати дуже цікаво. Але мені вже час летіти у справах. Тому кажу вам, бувайте і побільше книг читайте.
Дякуємо тобі, тітонько Мудрино.
Бувайте, тітонько мудрино.
Бувайте.
Фізкульт хвилинка.
Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Вперед, назад. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ. Ліворуч, праворуч. Хлоп, хлоп, хлоп. Топ, топ, топ.
Якщо місяць не гарячий, як сонце, то я б хотів на ньому побувати.
Я б теж.
Насправді, люди здавна мріяли побувати на місяці.
От бачиш?
Давай разом з нами, уявляєш, по телебаченню будуть оголошувати. Добрячок і його команда висадились на місяці.
Справді було б цікаво. Я уявляю, як двадцятого липня іще тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року американські астронавти Ніл Армстронг, Едвін Олдрін та Майкл Колінс відправилися на місяць. І двоє з них таки висадилися на поверхню цього небесного світила.
Ой, як чудово!
Ми б теж так змогли.
То, звісно, змогли б. Та хочу вам сказати, хлопці, що не все так просто.
Ну чого тут складного?
Ти знаєш, я думаю, що Добрячок правий.
У чому?
Думаю, у тому, що без спеціальної підготовки туди ж не дістатися.
Що це за підготовка?
О, стільки потрібно мати вміння.
Справді, я бачу, як деякі люди, які хотіли полетіти в космос, на важких тренажерах тренувалися.
Справді, адже це робота не для новачків. Крім того, що ти маєш бути повністю здоровим.
Я здоровий.
І я.
А до того ж, треба бути ще й витривалим. От скажіть мені, друзі, ви зможете витримати тренування, ну, найскладніші?
Е, ні, не зможемо.
Е, я в школі фізкультуру не витримую.
Хе. Ага, а при першому польоті у космос потрібно врахувати ще й те, що ви будете в умовах невагомості.
Супер, це коли ти літаєш по повітрі.
Так, і це є дуже складно. Та якщо ви бажаєте таки потрапити на місяць, чи просто е, по космічним просторам політати, для вас є вихід.
Який?
Розкажи,
Та дуже простий, друзі. Адже ми з вами можемо бути в деякій мірі схожими на місяць.
як це?
Ми ж не круглі.
Хм, подібно до того, як місяць відображає сонячне світло, ми можемо відображати Бога, тобто його риси характеру, бути добрими.
Я добрий.
І я.
А хто з вас співчутливий?
Я співчутливий.
Я теж.
Так. А хто уміє вибачати своїх кривдників, піклуватися не тільки про себе, а й про інших?
Ну, з цим вже важче.
Ну, якщо постаратися, все вийде.
Так, справді, ви праві.
І що, тоді ми можемо побувати в космосі?
А вже ж, адже в Біблії написано, що такі люди одного дня відправляться назустріч Господу в небо.
Тоді я неодмінно буду тренуватися.
І я.
Друзі, нам усім потрібно проходити подібну підготовку, ставати добрішими, кращими, аж поки ми повністю не відобразимо світло люблячого Господа. Ну що ж, на жаль, нам вже час настав прощатися з телеглядачами.
А як же тренування?
Хлопці, тренуванням для нас стане наше життя у колективах, ну, наприклад, у вашому класі. А для мене ну, у лісовому товаристві. І воно продовжуватиметься навіть по завершенню нашої передачі. Цей процес не можна зупиняти. Ну що ж, а я вам, любі друзі, зараз бажаю усіх успіхів у цій справі. До побачення!
До
До наступного.
До нових зустрічей!
наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.